Мені здається, я бачила частково шпагатик.
Дивіться, дрифтер на базі. А ні, кантується.
А лижники це для пенсіонерів.
Це не чесно, попрошу, мені 30 год. Май совість. Та з'їжджай на попі.
Це в мене що, блат чи сестра?
Друзі, бажаю здоров'я. Значить, я вам казав, що зимовий контент буде цікавий, тож готуйтеся. У мене є дуже велике бажання затестити всі гірки в Києві для лиж і сноубордів, схили. І десь в Київській області, бо я пропустив десь два сезони каток. І мені вже так свербить, що просто. І до цього, до речі, я не катав на жодному схилі в Києві. Отож зараз ми їдемо з дуже цікавим гостем, якого ви всі знаєте, на Протас, бо він сьогодні відкрився. І подивимося, що там відбувається. Єдиний мінус, звісно, в тому, що зараз йде дощ. І тоді, виходить, -1 що показує, але дощ якимось чином. Але це не відміняє того, що треба їхати кататися. Так, сьогодні у нас каточка буде недовга, десь годинка, бо все ж таки вечір суботи, треба з родиною трошки час провести. Зараз заїхали з Іванкою. Так, сьогодні ми разом за сноубордом її подруги. Чекаю, поки повернеться, і прямо напряму їдемо на Протас. Тут недалеко. По екіпу, до речі, я взяв собі шолом Джульбо. Зараз покажу, який. Гарний, як машина пожарна. Дивіться. Ну, краса неймовірна. Ось такий шоломчик у нас. З вушками. Все як положено. І ось такі окуляри, точніше маску. Ось маска фотохромна. Така, як положено. І оце мені цікаво, до речі, чи буде в ній видно вночі. От як зараз. Ну, слухайте, кайф. Мені зараз, от навіть зараз видно, тут поляризація 2-3. І нарешті в мене буде своя маска. Yes. Але з рукавицями в мене вийшла біда. Я їх просто не знайшов. Тому в мене буде велосипедний крафт. Іванки нормальні, бачите, блін. Ну, нічого, нічого. Здоров! Що, ти забираєш речі у людей там? <laughs> Це ж Сузуки. Воно для того і создано, щоб перевозити це. Опа! Це прикольно.
Можна мені лижі?
Ви з інструктором займаєтесь?
Без.
На який період часу бажаєте?
Годинка півтори. По скільки? По півтори години, та? От якраз півтори мені вистачить.
Чудово. Документи у вас з собою є?
Дія підходить?
Підходить. А у вас є з собою готівка?
Готівки, на жаль, нема.
Потрібно просто залишити заставу або 500 гривень готівкою.
Давайте вам граміни залишу, вони там 40 тисяч, господі.
Давайте.
Коротше, мені сказали, що лише годинник треба, як застава, тоді віддають. Кеш треба. 43,5. Так, друзі, все тут просто. Ну, оренда не така дорога, як мені тут всі розказували. 350 гривень за півтори години комплект — це нормально. Все є, пацани вічливі, але обов'язково майте з собою заставу 500 гривень. Так, це мені 180 сантиметрів. Приходить якось чувак на радіо, у нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, блат? Він каже, чому блат, сестла? <laughs> Блять, як мені жарко, мене мозок пріє. Іванка, скільки можна ждати? <laughs> Вже втомилася. Так, ну що вам сказати? Кайф. Оці відчуття. І якщо чесно, перший раз на Протасі в Києві. До цього я катався по різним, там був в Польщі, був, звісно, в Буковелі нашому. Але так, щоб сюди прийти перший раз. І тут все дуже класно організовано. Є офігенно, прямо от ти відчуваєш хайп і от двіж лижної двіжухи, багато людей на бордах, є що поїсти, якась майстерня, школа. В цьому плані я, знаєте, трошки здивований, бо ну тупо давно я тут не був, навіть просто, знаєте, не проїжджав. Ти от трошки потрапив кудись в гори, хоча там совєтська Сталінка. Доброго дня. Так, карткою ж можна вас, правильно? Можна нам два на по 2 години?
450 і по 20 за карту.
Добре. Так, Ребзі, ну що, витяг. За один раз по 35 гривень будні, 45 вихідні свята, вихід 150 і два скіпаса по 450. Ну, тобто вартість нормальна. Дві людини по ним зараз зможуть вийти і спускатися.
За дві, кожному ви оплачуєте картку по 20 і 450.
Ага. Супер, супер.
У мене ще й виявилось, нічого не налаштовано. То в мене тут налаштування ще людей. Це називається, я приїхала з Максом кататись. Ви бачите Макса? Бачите? І я не бачу. Це в мене що, блат чи сестра?
Сестла, у тебе 2 години.
Дві, а потім що?
Потім все.
А потім тиква.
Потім ви в Сузуки і погнали. А що треба з бордом взагалі робити? Розкажеш мені?
Ми наразі замінюємо мені градус моїх ніг.
А як вони викупили, який в тебе градус?
Стандартна 15.
А тут було нестандартне щось?
Ну тут було зовсім так.
Ні, ну вони просто...
67, просто дівчина отак каталася, типу.
Просто борт лежав на зберіганні, розумієш? І якби це все було.
Ну що ти?
Я все обличчя.
Та там не видно твого обличчя, повір мені.
Ну це не серйозно.
Коли останній раз каталася?
Оце серйозно.
Коли останній раз каталася?
2 роки назад.
Ага, тобто ти як я. Давай, хто перший впаде, той віджимається 10 разів на схилі.
Може, це ти як я? Я думаю, що ти зараз впадеш, поки будеш стібатись.
Ну, це взагалі правда. Це твої? А, ну вони мені вже. Дивись, вон пальцями тикають. Так, значить, дивись.
Оце, давай.
Щось воно не.
Показувай.
Мені, може, до забору якогось треба підійти.
А чого ти не брав палки?
Палки треба було ще брати?
Ну да.
Ні, я безпаличний. Я не люблю на палках. Щось в мене не виходить завжди.
Ну все, пока. А я пішла.
Тільки давай, поїхали. Он, диви, всі на бордах, тут все легко. У хлопця він видно, що профіль, запитаєш, як це робити, і поїхали.
Та зараз все буде. Та мені хоч встати треба і не вбити себе просто якось, як-небудь.
Ну, якщо чесно, оце я вже забув, це стрьомна тема. Особливо тут воно таке передристане нерівне. І ти їдеш, і реально хочеться впасти. Точніше, не хочеться, а можеться.
Коротше, Макс, звісно, кидалова, бо він пішов підніматися на отій штуці, яка називається бугель, а я йду <laughs> пішки. Тому не поминайте мене поганими словами, будь ласка.
Ну, що сказати, тут, по-перше, черга. Якщо є інструктор, то він може проходити в загальній черзі швидко. Ну, типу, підійшов і перед тобою. Тут нема окремих скіпасів для них, ну, точніше, входів. Тому зважайте на це. І ось тут видно, що народ трохи обдовбив. Зараз, ну, прям стрьомченко трохи, от серйозно. Але не катався 2 роки, і зараз ці враження прикольні. І оце, знаєте, гіпер якийсь настрій у народу, ну, тут є. І він прикольний. Ара-та-тара. Тара. Як це взагалі відбулося, що ви швидше? І що зі мною? Де мої палки? Чому я на одному місці? Я все правильно роблю? А як ти швидше, ніж я? Блін, ці скіпаси це... Ну що, вона вже падала, тільки чесно.
Ні.
Ти вже стала? Прикольдес. Що, поїхали?
Так, ребзі, спуск займає менше хвилини. І це, напевно, другий за часом спуск, який найкоротший в моєму житті. Але в цьому плані все одно цікаво бути в Києві, а відчуття, типу, от ти десь там. Іванка десь ще їде, я бачу. Чи не їде, чи падає. Десь отам все це відбувається. Скіпас, щось тут один підйомник, і він дуже повільний. Щоб піднятися пішки, що на скіпасі, я бачу по часу плюс-мінус однаково. Дивно. Світочка, що з тобою? Чого ти?
Добрий день.
Впала?
Ні, я просто присідала відпочити,
Навіть не впала? А. Та що там, все легко? Чого ти боїшся?
бо я трусіха.
Ну там насправді стрьомно дуже, там воно таке рване якесь. Що тоді? Вгорі зустрінемось? Як думаєш, скільки разів ми з'їдемо?
Я думаю, швидше. Та нормально ми з'їдемо, що ти переживаєш?
Ні, ну просто один спуск на 40 секунд займає приблизно 5 хвилин.
Головне отримати задоволення. Ну, я спускалась довше, я отримувала задоволення, а ти такий.
<laughs> Іванці подобається, це найголовніше. Так, поки їду, розкажу, що я тут собі набрав. По-перше, я взяв нарешті маску, бо всі сезони, які я катав, у мене була рентальна масочка. І, друзі, це жесть, бо на рентальній масочці ніколи не знаєш, який прищ вичавився у людини. Ну, в принципі, знаєте, це не гігієнічно, так само, як прослуховувати наушники після когось. Тому я вирішив взяти собі. Це Жульба, модель не знаю, зараз ви бачите на екрані. 2-3 фотохром, тобто я можу і зараз їздити на ній, тобто от спокійно, мені все видно, але неправильно трошки вдягнута. Ось так, ось супер. І так само я можу вдень їздити, вона стане темнішою і мені буде все ок. Шолом також взяв Джульбо. Якщо ви не знаєте, то Джульбо — це дуже така крута гірськолижна компанія, яка займається в першу чергу окулярами. Із окулярів все пішло. Тобто на рахунок оптики тут завжди все супер. Куртку взяв Хана, і це ніяка не реклама. Я взяв все за свої гроші, звісно, по знижкам через знайомих, але тому що воно все достатньо таке, знаєте, оптимальне. Не можу сказати, що найдешевше, ну куртка, мабуть, найдешевша. А ось шолом і окуляри — це трошки, знаєте, такий середній сегмент, але треба взяти і не паритися. А зараз про корисне. Що таке класний екіп? Ну, класний екіп, по-перше, це, от, наприклад, Pajero Sport, який може от їхати просто по неіснуючій дорозі. Тобто дороги нема, Pajero Sport є. Але для лиж чи борду також повинен бути свій екіп. Наприклад, обов'язково, як от для мене, це своя маска, цю, яку ви бачили, прекрасна штука, фотохромна, все клас. І шолом, тому що це індивідуальна річ, яка повинна бути у кожного своя. Де це можна вибрати? Правильно, на сервісі смарт-шопінгу Hotline.ua. Заходите, пишете Hotline.ua, шоломи для лиж і маски. Все знаходите, берете по знижкам, якщо знайдете, звісно, найоптимальнішу пропозицію, і все буде добре. І знайте, сюди На джеті не можна. На ньому можна, але бачите, що і на ньому не проїдеш тут вже. Так, дивіться далі відосик. Я поїхав дивитися, чи з бамперами тут все нормально, бо тут таке місиво було, що просто. На рахунок лиж, як мені всі профіки сказали, що краще брати в рентал, особливо для тебе. Тобто, якщо в тебе нема 10 виїздів в сезон, як мінімум, то навіть не задумайся. У мене, звісно, нема. Я там можу раз в рік поїхати на якийсь Буковель чи кудись, і там на ньому покататися буквально, ну не знаю, там 3-5 днів. Тобто потім я вже захарююсь.
Коротше, ну, перший раз я вже спустилась, я не падала, <laughs> я просто присідала. Я типу розуміла, що я вже падаю, і така, я просто зупинюсь, присяду, перепочину, переведу дух і пойду далі. Воно їде, щось записує, а я йду. Ух.
На рахунок цього Протаса сьогодні відкриття, народу небагато, але дуже цікаво все це відбувається тут. Все організовано. Рекомендувати, напевно, можу, особливо для тих, хто ніколи не катався. Бо ми задля такої горки приїхали в Закопане в Польщу і там їздили от реально от щось таке подібне. Тобто схил був подібний. Дивись, вона ще так ши. Це не чесно, попрошу, мені 30 год.
Чесно! Це чесно!
Май совість. Йде оце і рже. Ось такий схил приблизно. І от наловчиться тут перший сезон можна. От реально приїхати, спробувати, рентал недорогий, інструктори є, все супер. Тобто, вон пушки є, ковбаса є.
Ні, це реально смішно. Я поки піднялась пішки, Макс якраз заїхав. І як вона?
Блогери зібрали. Дивись, я наловчився.
Ага.
І ніжкою все біля тебе. Ні, ну слухайте, для лижника, по-перше, повинна бути швидкість. А все інше це вже бордісти, бачиш? Тому от їхати повільно, знайте, я не профік на лижах. Але їхати повільно вам буде набагато складніше. І я раджу, як чувак, який зовсім нещодавно їздив, як то сказати, кантуйте, чи як це називається. Тобто робіть ось так. Типу одну ногу припідняли, скинули. Це називається карвінг, напевно. І це дуже прикольно. Якщо ви як Іванка, то ось на лижі ставайте. Є інструктор. Ну чи беріть і їдьте плугом. Це вам буде як така невеличка порада. Але так виїхати, навіть, знаєте, зараз фігачив в морду абсолютно лід, такий дощ лід. Але в цьому є також дикий кайф, навіть можна пострибати. Ух! Крутяк. Відчуття класні. І ноги навіть не болять, як в минулому сезоні. Боже, що ж там відбувається?
Ай-яй-яй. Дивіться, дрифтер на базі. А ні, кантується. Щух на прямій. Ай-яй-яй. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ту-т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 у. Ну слухай, молодець. Це який ти сезон вже п'ятий?
Мені так жарко.
Ага. Твої перші враження за 2 роки катання. Ендорфінчик пішов?
Та капець, мене ж отак зібрало.
Скажи. Чи знову Іванка перша, як це відбувається? Малий схил. Поки роблю висновок, що можна і походити, якщо чесно. Скіпа за 450 гривень може не вартувати того. Я не поняв. Ти хоч піддатися можеш мені? Типу я швидше їду вниз, ти вгору йдеш швидше?
Мене якийсь дежавю. Здається, цю картинку вже десь бачила.
Сіточка, що ти наробила? Зараз. Опа! І що ти робиш тепер, от мені цікаво. Блін, ну це я згадав наші подорожі. Оце цього не вистачало. Тільки замість борда велик прямо уїжджав завжди. Та з'їжджай на попі.
Коротше, я просто переможець по життю. Я щойно <laughs> сижу тут на горі, ось тут на прекрасній цій горі, і така думаю, зараз стібнусь, поїду, вся така красотка. Коротше, сижу, встягуюсь, піднімаю просто трошечки свою сраку. І розумію, що я ще не встягнула борт. І що ви думаєте, борт зробив? Просто поїхав. Господи, який стид! Це просто позор. Боже, це жесть. Ух.
Так, оце для інструкторів, якщо що, це для всіх. Ну що сказати, хоч якийсь квест. Тепер мені треба Іванкін борд принести туди. Якби переваги треба шукати в кожному місці. Борд тут, лише також тут.
За это я люблю лижи.
Ось так, бачиш, а для цього треба лижники, щоб борди доставляти для вас.
Оце я розумію, вони кажуть, лижники проти сноубордістів.
Отак, отак. Oh my, попа мокра, все як положено. Іха! А зараз про корисне.
Подбайте про свою безпеку на схилах. Обов'язково заходьте на Hotline Finance і беріть собі страховку для тих, хто катається. Спортивне страхування. І знайте, якщо впадете, як у Іванки, той борт понесеться і когось вб'є, це вже його проблеми. А ваша проблема – бути завжди захищеним. Для цього ви можете навіть зробити собі оплату частинами, і по цьому промокоду перший місяць оплати частинами вам Hotline Finance погасить. Ну, майже погасить, буде 99% знижка. Все, бісмарт, погнали. Так, якщо що, то оце мала гірка, там є крута. Зараз вона не працює. Трошки згодом буде працювати, якщо що. Поки катаємося на цій. В цьому однозначно є щось таке, знаєте, дике, як Наталі Орейро. Пам'ятаєте серіал «Дикий ангел»? Оце щось подібне. Ти молишся Богу лижникам, щоб лижі тобі дали. <laughs> Ось у людини є скіпас, вона ходить. Тебе і так ноги накачані, що ж ти оце все?
Будуть взагалі.
А чого ти борт вибрала? Можна поцікавитися?
Які дали.
Ні, я маю на увазі, чого не лижі.
Тому що сказали просто, ну вот тобі борт, на.
<laughs> Хлопець сказав, так?
Так.
Понятно. Іванка, можна до тебе питання? Чому от перший раз, коли ти стала на ковзанку, ти борт взяла, а не лижі?
Бо я каталась до цього на скейті, на лонгборді.
І ти подумала, що буде легше? Ага.
Я думала, що борд, а лижники це для пенсіонерів.
Ну і чесно, я згоден з тим, що ви виглядаєте набагато краще, ніж оце все, але...
Багато плюсів, взуття зручніше. Ну, об'єктивно, ну реально, воно зручніше.
Ну, але відстьобуватися постійно треба.
Ну, так це постійно тут треба. А десь там по великих горах не треба відстягуватись. Просто їдеш.
Поняв. Ну, в основному це стильок, правильно? Ну, чесно, ось, ну, і в тебе так само, правильно?
Да. Ну да, ну.
Ну, все логічно. Дівчата такі дівчата, все. Ну, я трошки свою історію розкажу, чому на лижах, тому що ми з 2019 на 2020 рік взяли Mazda CX-9 в Auto International на тиждень і погнали в Закопане. Ми тоді хотіли в Буковель бригадою з 7 людей, і ніхто до цього не катався на лижах, і на борді так само. І там у нас поділилося 50 на 50, хтось став на борт, хтось на лижі. І я запитав у чуваків, які катаються вже давно, і на бордах, і на лижах, типу, на що мені ставати, є 3 дні, хочеться, ну, саме покататися, а не навчатися. І мені порадили лижі, і от саме з того моменту я катався 19-й рік, 20-й, 21-й я зробив паузу, 22-й вже самі знаєте що, але я тоді катався в горах на велосипеді. Ось і зараз я також хочу відкататися на лижах, а от потім, коли вже набридне, і я, в принципі, зможу нормально кататися, хоча зараз я і так вже нормально катаюся, я стану на дошку. Бо це більш технічно, більш гарно, більш, ну, коротше, багато різних більш. І найголовніше, що я вже в цьому сезоні відкатав на лонгборді багато, і можу їздити навіть на пеніку, на електролонгборді, і тому для мене якось дошка зараз може стати простішою, ніж тоді. Так, дивіться, у нас є trouble у всіх новачків, особливо на бордах. Це професіонал. На бугільних підйомниках постійно всі падають. От Іванка тільки що щось не впало, але от що з тобою сталося?
Я просто попала в цю штуку, я зараз впаду просто, розумієш?
Отак, да?
Я тут маневрірую.
Хорошо.
Коротше, я просто попала в колію, і я вже зрозуміла, що я не вигрібаю, і замість того, щоб підпригнути, підкинути ногу, я ще так грібанула в неї трошечки.
Угу. Що радиш для новачків?
І тому не боятися.
Не боятися і підійматися спочатку пішки, чи все ж таки одразу бугель спробувати?
Ні, реально, все-таки краще пішки піднятися хоча б раз-два, з'їхати просто взагалі відчути борт,
Ага.
прочувствувати. Типу, зрозуміти, як воно що, куди його керувати, і потім можна спокійно йти. І головне, я там чувака просто дістала, поки ми там стояли, там поспілкувалися просто з всіма, реально.
Я не нервуюся, не нервуюсь, ні-ні-ні.
Реально, мені було так страшно. Я реально питаю чувака, кажу, а якщо, в яких випадках ви його зупиняєте? Він каже, якщо хтось падає. Кажу, а як ви бачите, хтось падає? Кажу, там в кабіні є людина.
Він такий, коротше, ти збираєшся падати?
Каже,
Так.
ні, він так не сказав. Кажу, а якщо кажу, ви почуєте крик, тисніть на ту червону кнопку, там в нього є така теж кнопка, да, щоб зупинити.
Так?
І я така кажу, якщо ви чуєте, що хтось кричить, тикайте, це буду я.
Ну, коротше, я від себе скажу, що просто перший раз, коли, ну, звісно, краще, якщо є можливість просто навчитися з'їжджати, навчитися спочатку з'їжджати, а потім вже ставайте на ці підйомники. Але у нас от перший раз, коли я ставав, вибору не було, і всі чуваки швидко наловчилися. Але перші 5 разів, особливо бордісти, ну, була срака, я прям пам'ятаю. Тому будьте уважні, і он обов'язково тут є інструктори, бачите, обов'язково звертайтеся до них. Допоможуть, і дивіться, які хлопці гарні. Все як положено зроблять. О, так дітей возять. Якщо що, так малою буду катати.
Так, хто перший став, того і тапки. Я бачу.
Бачиш, а я швидше підіймаюся. <laughs> Все одно.
Ну, то безпечно.
Згоден. Оскільки це перший день, і, скоріш за все, народу буде завжди більше. Що я раджу? Прийти сюди, взяти екіп, якщо вам треба, там, снарягу, і вийти спочатку просто проїхатися. О, типу, зайти на цю горку і попрокататися. Бо якщо вам не важко буде підійматися, мабуть, це в будній день буде ще й швидше, ніж ви розумієте, що. Тому краще от зробіть так, і це буде як тестовий, а потім, якщо зрозумієте, що впадло підійматися, що вам тупо на цілий день, то, звісно, от робіть пас. Молодець! Оце я понімаю.
Шикардос. Бачиш, оце справжні друзі.
Я розкажу, що там людина розумна сказала, треба вірити в себе. І все вийде. Я повірила в себе.
Давай так, от зараз скажи, типу, я хочу, щоб у мене через 2 роки було і воно збудеться. Давай, раз, два, три.
Я хочу, щоб у мене через 2 роки було 3 мільйони доларів. І це збудеться.
Отлично. Ну, меркантильна вона, звісно, як і всі гарні дівчата, <laughs> понятно все. Але збудеться, побачиш мені, будеш ділитися зі мною. Якщо казати про дітей, напевно, це найкращий початковий сетап для дитинки. Не сильно крутий схил, можна з серединки десь піти, і буде реально топчик. Тому, якщо з дитинкою, от я, мабуть, прийду в цьому році і навчу. От саме тут. Ну, чи попрошу інструктора. Тому в цьому плані тут класно. Все, накаталися, годинку прокатали, йдемо все здавати і йдемо. Отак. Без палок, бачите? Без палок, як без рук. А, як заново народився, господи. Як хорошо. Ну це профіки. Ну що, Іванеса, як воно?
Це було офігенно.
Я про лижі. <laughs> Аж лижня впала. Офігенно було. Скільки ми? Разів 7 з'їхали?
Ні, мені здається більше.
Більше? Та ні, раз.
Да, я думаю, більше.
Я можу подивитися по відео. <laughs> Я може все знімав. Разів 7, але цього достатньо. Отак приїхати, 2 години ухайдокаться.
На тиждень такий.
Так, ну реально. Чи там, знаєш, після роботи приїхав собі, упоровся, поїхав далі. Тим паче, як у Іванки, у неї є свій екіп, це взагалі прикольно. Фух, так, все здаємося і трошки вам фіналізуємо. Що ти? Ти здаси щось чи ні? А тобі нічого не треба?
Ні, я все лишаю собі, да.
А, ну все, пішли. Все. Пішли. О, у мене ноги погано ходять. <laughs> Це прикольно. Діти падають обережно.
Ой, тут не вбитися. Дуже обережно.
Я спочатку почав жартувати, а потім чуть мошонку не розтягнув собі, господі. О!
Мені здається, я бачила частково шпагатик.
Частково чула шпагатик мій. Кайф, друзі. Я хотів насправді, щоб ми з Іванкою ляпнули прям по всім схилам в Києві. Тобто це у нас є Голосіївські, це у нас є ця Протасів Яр, тут дві гірки, до речі. Ну, я вам розказую про це. А потім ми хотіли виїхати в Київську область і там ще покататися. І там навіть є дичина, є місця, де можна прям профрірайдити. Звісно, там ніяких підйомників немає, але то може бути дуже весело. Але давайте ми, напевно, закінчимо цей відос саме От таким першим experience ом, бо раз, він швидше вийде, він буде менше, тут більше порад для новачків. І народ такий, от як я завжди все життя, протас, протас, стрьомно буду лохом ходити, не знаю, що тут скільки коштує. Тепер ви всі знаєте, скільки тут коштує, як це відбувається. Прийшли, катнули. І можете ще побачити цю прекрасну леді. Що ти скажеш?
Ну, ти просто сказав поради для новачків, для яких новачків?
Ні, ну я сказав, що як з бугельним підйомником, що насправді перші рази, напевно, цікавіше буде просто піднятися.
Мені здається, основна порада для новачків – це не боятися в когось щось питати.
От як Іванка, та.
Оце реально.
Що за червона кнопка?
Треба...
Зараз покажемо.
<laughs> Зупинимо все і всіх. Ні, реально, треба просто питати, бо навіть банально ми спочатку почали неправильно підніматися вгору, коли пішки піднімались. Ми йшли по правій стороні, а виявляється, треба йти зліва.
Найголовніше, що ми сказали, це те, що всі бояться.
Що?
Я боявся сюди приїхати. Ну, знаєш, типу, стрьомно, нахіра, я не вмію, як лох, скільки коштує, непонятно.
А, так то ти не дощу боявся, то ти просто морозишся.
А тепер, от, типу, як з мамкою приїхав, то все хорошо. Скажеш фінальні слова якісь? Приходьте.
Будьте сміливі і розважайтеся і взимку також.
Давай так, що краще все ж таки, борд чи лижі?
Не сидіть вдома. Все, не сидіть вдома. Та борд, конечно.
Ну, знаєте, я погоджусь, напевно, але треба вміти кататися. Все, друзі, ось такий був невеличкий випуск. Ви знаєте про протас, ви все знаєте про борди і про лижі. Приходьте, катайтеся і все буде добре. Але обов'язково свій шолом, свої окуляри, хоча б найпростіші. А лижі ви вже тут візьмете з ботами. Все сказав?
Да.
Анекдот розказував?
Да, розказував.
Коли?
На початку.
Ні. Раз.
Розказував, я вам клянуся.
Приходить, я всякий пожарний, приходить якось чувак на радіо, нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо. У вас що, блат? Він каже, чому блат сісла? Тепер точно все.